Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. На продажі гуманітарних авто викрили керівника громадської організації. До незаконного бізнесу він залучив двох спільників. Правоохоронці встановили, що підозрювані на територію України ввезли позашляховик як гуманітарну допомогу, а потім продали за 15 тисяч доларів. Цю машину придбала жінка, яка хотіла передати її на ЗСУ. Учасників схеми затримали. Їм загрожує до 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Керівник однієї з громадських організацій з Київщини разом з двома знайомими організували схему незаконного збагачення на продажі транспортних засобів, ввезених на територію України у спрощеному порядку під виглядом гуманітарної допомоги. Спільники організували ввезення з-за кордону іномарки та виставили її на продаж в одній з популярних інтернет-платформ за 15 тисяч доларів. Знайшовши покупця з Одеси, вони доставили транспортний засіб і після того, як передали автівку та отримали гроші, їх протиправні дії були припинені правоохоронцями. Наразі всім трьом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України, а саме у продажі товарів предметів гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групи осіб під час воєнного стану у значному розмірі.
Не всі спалені авто можуть виявитися військовими, тому в Одесі мають провести перевірку фактів підпалу. Про це заявив голова Одеської ОВА Олег Кіпер.
Я не впевнений, що це всі військові. У нас багато хто просто одягає форму без знаків опізнавання, просто катається. Ми це перепровіряємо, слідство це перепровіряє, а ми хочемо додаткові заходи, перепровіряти, що це за машини. Ну і, звичайно, буде звернення відповідних до командуючих для того, щоб вони систематизували і навели порядки щодо використання цього транспорту в місті. А те, що підпалюють, звичайно, це робиться, диверсійні моменти робляться для того, щоб показати, дестабілізувати ситуацію. Машина ще не догоріла, вже всі телеграм-канали показують. І більшу частину ми отримуємо саме з каналів ворога наших, які все бачать, знають. Тобто ми розуміємо сьогодні, хто замовник цих всіх підпалів.
У Херсоні затримали чоловіка, якого підозрюють в агітації людей до незаконного референдуму. До вторгнення чоловік працював на Херсонському факультеті Одеського університету внутрішніх справ. Після окупації він почав активно співпрацювати з новою владою. Колишній правоохоронець отримав від росіян посаду начальника служби безпеки на комунальному підприємстві «Радгосп Білозерський». Він також доносив на проукраїнських працівників, отримуючи за це зарплату у рублях. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.
Через аномальну спеку ламається енергообладнання, тому відключення стають довшими. Так ситуацію зі світлом у регіоні пояснив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. За його словами, від спеки на підстанціях загоряються масла. Поремонтувати обладнання не так просто. Запчастини доводиться чекати місяцями, а ті ж трансформатори по півроку. Крім того, їх важко транспортувати. Очільникам областей навіть доводиться мінятися обладнанням, аби швидше робити ремонти.
У нас є випадки просто, коли температура не витримує, загорається на підстанції, масла загоряються. То, чого у нас не вистачає, від такої жари ще й страдає більше всього. Ну, ви представляєте, навіть генератори, ви проходите, бачите, вони від температури до такої температури нагріваються, що їх вимикають, тому що він завтра сам загориться. Взагалі, да, ну, виходить, те, що нам саме більше потрібно, саме більше від цього всього страждає. Ну і звичайно, ну давайте в лікарнях, там, ви ж сам операції, в лікарнях, там ті ж самі водоканали, за які ви так, це насоси, які працюють. І сьогодні навіть для того, щоб інколи дати їм трошки охолонути, треба їх також виключати. Тому що ти не збережеш, не збережеш. Завтра згорить, сьогодні ви самі розумієте, сьогодні у нас на півдні, там, на сході куча підприємств, де була саме промислова ця історія, да, де виробляли, сьогодні багато розбито, багато які переїхали. Сьогодні не так просто піти купити той чи інший насос. На деякі предмети ми місяцями чекаємо з інших країн. Ми десь між собою домовляємося, між головами адміністрації. Якщо у тебе є запасний, дай мені, ми замовимо, тобі передамо. Тобто це йде такий постійний процес, про який ти мало говориш, але його закривати треба. Ми його закриваємо. І по підстанціям сьогодні ж також знаходимо можливість давати запасними лініями. Це все міняється. Ми з один з одним міняємося трансформаторами, тому що їх немає. Їх немає просто в апріорі.
Для забезпечення військових потреб можна забронювати від мобілізації 1,2 мільйона людей. З цієї кількості вже заброньовано 800 тисяч людей. Про це заявив заступник міністра економіки Віталій Кіндратів в інтерв'ю виданню Forbes. Нагадаю, у Дії запустили процедуру бронювання. Керівники критично важливих підприємств, якщо вони мають відповідний статус, можуть забронювати своїх працівників самостійно.
Термін такого бронювання 12 місяців, а для компаній, що забезпечують Збройні сили України чи інші військові формування, на термін дії контракт. Замість тижнів на розгляд документів вручну тепер потрібно лише година. Ми усунули людський фактор та спростили процес. Тепер рішення ухвалює система, яка перевіряє, чи є підприємство критично важливим та чи офіційно влаштований працівник, а також звіряє дані співробітників з реєстром «Оберіг». Подати дані про співробітників може як керівник, так і уповноважена особа, наприклад, HR або керівник кадрової служби. Але підписати заяву повинен безпосередньо сам керівник компанії.
В Україні підвищать акцизний податок на пальне. Відповідний законопроект у другому читанні ухвалили депутати Верховної Ради. Акцизи на різні види пального зростуть поетапно вже з 1 вересня цього року.
Грубо кажучи, у нас на 5 гривень подорожчає скраплений газ на заправках одразу, уже в вересні, трохи більше за місяць. По бензину і дизпальному більш м'якіша динаміка, там гривня 70 на дизпальне і 2,30 на бензин. А найбільше постраждає споживач скрапленого газу, і у підсумку я можу вже відкрито прогнозувати, що скрапленого газу стане менше на ринку, тому що люди будуть заправлятись більш бензином через те, що його ціна буде доступніше.
На думку фахівців, підвищення акцизів на пальне призведе до підвищення цін на продукти, товари та різні послуги в країні, адже зростуть витрати бізнесу на їхню доставку. Окрім того, подорожчає користування побутовими та промисловими генераторами.
В основному розповсюджені зараз дві категорії генераторів. Перша – це бензинові, це ті, які тарахтять в домашніх господарствах. У нас населення його купає, воно малопотужне, але для того, щоб задовольнити там в електроенергії домівку свою, своє господарство, його достатньо. А дизельні – це вже великопотужні генератори, які задовольняють там потреби супермаркету, або якийсь склад, або підприємства.
Удвічі більше вживаних автівок з Америки купили українці цього року, ніж минулого. Про це повідомили в Укравтопромі. За півроку в Україні було зареєстровано 21 200 вживаних легковиків з-за океану. В топ-5 з Америки потрапили Tesla, Ford Escape, Jeep Cherokee та Volkswagen Passat. Додам, середній вік американців з пробігом, що поповнили український автопарк у цьому році, 6 років. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.